Вітаю вас, друзі! З вами Володимир, десять хвилин про життя в Канаді. Буквально з перших днів, як українці почали масово приїжджати в Канаду по програмі cuaet, деякі з українців вирішили піти шляхом таким, аби примусити фактично канадську державу надати українцям постійне проживання через те, що вони українці, через те, що в Україні війна. Тобто Канада щось повинна надати українцям через те, що вони приїхали через війну в Україні в Канаду і тепер а, не можуть тут отримати піар а, іншими шляхами, ніж через якусь спеціальну програму, а, яка дозволить українцям а, швиденько отримати свій піар. Було зроблено декілька петицій а, на сайті парламенту канадського, були петиції в електронній формі, були петиції в паперовому вигляді. І періодично з'являються відповіді від депутатів канадських, від уряду на ті петиції. Нещодавно з'явилася відповідь на одну з тих петицій, яка була зроблена там людьми, які проживають в Британській Колумбії, те, що дайте українцям піар через те, що вони українці. А насправді через ці всі петиції, через всі ці звернення багато ходить чуток серед українців, які масово приїхали в Канаду, що ось таки повинна Канада щось таки придумати, аби полегшити українцям отримання піару. А, і відповідь виявилася, ну, передбачуваною, <laughs> халяви не буде. Було буквально, ну, в достатньо такій ввічливій формі пояснено всім, хто подавав ті петиції, що ви можете податися на будь-яку з програм, які існують в Канаді. Цих програм безліч. І Канада зробила достатньо багато кроків на зустріч українцям, починаючи з програми cuaet як такої, яка дозволила майже триста тисячам українцям приїхати до Канади. А зараз ще програма cuaet, в принципі, продовжується для тих людей, яких є візи, ще можуть приїхати до Канади і отримати свій work permit. А, тому фактично Канада відчинила двері для всіх українців. Залишатися чи не залишатися в Канаді – це право кожного українця і право скористатися однією з безлічі міграційних програм. Це може бути федерального рівня програми, провінційного рівня програми, альбертські, там, манітобські, атлантичні і так далі. А це може бути гуманітарний кейс, коли людина не проходить по жодній з імміграційних програм, а може податися на еміграцію, на, на піар через те, що не може повернутися додому, через те, що там будинок був зруйнований, території захвачені, вже є певні зв'язки з Канадою і так далі. Тобто багато людей йде таким шляхом зараз.
І найголовніше, була зроблена програма для родичів, для поєднання родин, яка фактично унікальна програма для Канади. Ніколи не було так легко привезти своїх родичів в Канаду, прямих родичів, і включно з братами та сестрами, чого взагалі ніколи не було. Тобто, на думку можновладців Канади, депутатів, членів уряду і парламенту, Канада робить достатньо в тих ситуаціях, в якій вона є. І не буде спеціально розробляти програми і видавати піар лише через те, що ви українець. Фактично була така програма і є програма через родичів. Інших програм не очікується. Хоча є примітка про те, що ми тримаємо руку на пульсі, якщо щось зміниться, ми вам повідомимо. Тобто війна продовжується, і уряд Канади, і парламент слідкує за всім тим, що відбувається в Україні, надають свою допомогу. Наприклад, нещодавно там Канада пообіцяла Україні виділити близько п'ятисот дронів, які будуть надані, достатньо таких потужних. І постійно щось таке новеньке з'являється, там і участь в коаліції на еф шістнадцять там, і так далі. Тобто Канада робить все можливе в тій ситуації. Чи може вона зробити більше у воєнному смислі, в сенсі, у допомозі саме за зброю, я вважаю, так, Канада може надати трошки більше, ніж вона надає зараз. Але Канада не є головним союзником по НАТО, то треба більше брати за тестікули американців, які вже більше півроку мурижать у себе в Конгресі той допомогу Україні. На жаль, від них залежить дев'яносто відсотків все, що відбувається. В гуманітарному сенсі я вважаю, що Канада зробила достатньо. Зробити піар окремо для українців було б неетично, не по-канадськи. Тому що таких національностей, крім українців, дуже багато проживає в Канаді. І ці всі люди, ну, достатньо косо вже <laughs> починають дивитись в сторону українців, ну, чому це вам так легко, ніж іншим національностям. А, ну, легко це умовно. Насправді, ну, не, не була Канада легкою країною для еміграції ніколи. Ну, були свої певні програми, які під час панування ліберального уряду в Канаді саме зараз дости-, достигли того, свого такого максимуму, коли там Канада привозила по мільйону людей щороку. Зараз Канада починає трошки закручувати гайки, трошки не впоралась з тією кількістю іммігрантів, які приїжджають зараз до Канади. Але це не торкнулося українців. Фактично українці, які зараз ще мають можливість приїхати до Канади, отримують такий свій work permit. Українці можуть три роки залишатися в Канаді. Українців навіть не збираються депортувати з Канади, якщо закінчиться work permit або закінчиться віза. Всі ці документи можна легально, офіційно подовжити і податись на продовження work permit, і зробити нову візу і так далі. Всі ці шляхи відкриті для українців. Так, трошки важче з отриманням піару, але ну, робіть щось для цього. Ну, <laughs> вчіть англійську мову, отримуйте професію, яка вам дозволить легше залишитися в Канаді. Знайдіть собі канадських родичів, <laughs> вийдіть замуж за, за канадця або там, оженіться на канадці. Ну, тобто є варіанти різноманітні. Там, подайтесь на гуманітарний кейс. Це такий шлях для людей, які більше сорока п'яти років, напевно, найпопулярніші зараз. Ну, тобто є варіанти, як отримати піар. За цими варіантами можна розбиратися самому в цих всіх імміграційних програмах, можна записатися на консультацію до імміграційних консультантів або адвокатів. Є безліч адвокатів і консультантів, які роблять безкоштовні консультації, достатньо такі короткі. А є консультації, які достатньо суттєві, за гроші. Там вона буде коштувати там, від ста до трьохсот доларів, там, в залежності від жадібності консультанта. Але все одно я би радив звернутися до професіоналів, аби вам прорахували ваш подальший шлях в Канаді, підібрали вам правильну імміграційну програму, за якою ви підете і врешті-решт отримаєте свій піар, якщо він вам <laughs> нужен, потрібен. Тому що деякі люди насправді вважають, що вони пересидять в Канаді в свій там, три роки, поки то є піар, а потім сподіваються повернутися в Україну, коли війна скінчиться. І це, ця думка також має право на існування. Ось така в мене інформація. Так, халяви не буде, не буде піару для українців через те, що вони просто українці. Будуть звичайні імміграційні програми, але все одно Канада вже зробила достатньо для того, щоб полегшити українцям можливість приїхати і залишитися в Канаді. Якщо вам сподобалось це відео, поставте, будь ласка, лайк, підпишіться на канал. До нових зустрічей. Пока-пока.